З серединою робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Юлія Беберштейн. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про наступне. Про таємниці споживчого ринку Сумської області розповіли працівники інспекції з питань захисту прав споживачів. Держміськпромнадзор погрожує відключенням ліфтів. Вже протягом двадцяти років у Шостці є надія. Якісна освіта на Сумщині стає доступнішою. Днями відбувся семінар нарада з питань захисту прав споживачів. У ньому взяли участь представники інспекції з питань захисту прав споживачів у Сумській області, міської влади та підприємці Шостки. Ольга Петроманська, юрисконсульт інспекції, розповіла про найбільш розповсюджені порушення у сфері прав споживачів, дала цінні поради учасникам семінару та розкрила таємниці споживчого ринку Сумській області. Подробиці в наступному сюжеті. За словами Ольги Володимирівни, завідуючої юридичним сектором інспекції з питань захисту прав споживачів Сумської області, за сучасних умов вимоги до якості харчових продуктів стали жорсткішими. Важливо, щоб якість продуктів була ідентична тим вимогам, які закладені в державних стандартах. Стан справ на споживчому ринку регіону свідчить про те, що кількість порушень у сфері захисту прав споживачів не зменшується, а навпаки збільшується. Вони становлять понад дев'яносто відсотків від загальної кількості перевірок діяльності підприємців.
Споживчий ринок продовжує насичуватися сурогатами, неякісними, фальсифікованими та небезпечними для життя та здоров'я харчовими продуктами та алкогольними напоями.
Під час перевірок спеціалісти інспекції в першу чергу звертають увагу на продукти харчування, які швидко псуються. До таких відносяться ковбасні, молочні, кондитерські вироби та риба.
Продукція знімається з продажу з різних причин, в тому числі під час перевірок спеціалістами інспекції встановлені найбільш характерні порушення. По-перше, це виробництво, продаж, реалізація товарів або робіт, які не відповідали вимогам нормативних документів. Також це відсутність своєчасної та повної інформації для споживачів. І, по-третє, це продаж, реалізація товарів, робіт, послуг без відповідних супровідних документів.
Також Ольга Петроманська зазначила, що реалізація продовольчих товарів, термін придатності якої закінчився, суворо забороняється.
Такі товари повинні зніматися з реалізації і знищуватися. І ні в якому разі суб'єкти господарювання не мають права е, знижувати ціну на такі продукти і не продавати їх. Можна занижу-, знижувати ціну на продукцію, яка термін придатності якої скоро закінчиться. Але ця продукція також повинна лежати відокремлено від всієї групи товарів.
За дев'ять місяців поточного року спеціалістами інспекції було перевірено п'ятсот один суб'єкт господарювання у сфері торгівлі, ресторанного господарства та послуг і виявлено дев'ятсот п'ятдесят шість порушень різного роду.
Найбільш характерною з них були це виробництво, реалізація товарів, робіт, які не відповідали умовам нормативних документів, також відсутність своєчасної та повної інформації для споживачів,
Під час перевірки підприємців, які займаються продажем побутової техніки, а таких в місті чимало, працівники інспекції звертають увагу на ряд важливих ознак.
нанесен ли национальный знак соответствия, есть ли декларации, сертифікати всі, супровідна документація, щоб інспектори мали можливість дослідити, хто ввів в обіг дану продукцію.
Юрист-консульт дала декілька порад безпосередньо споживачам, які стали жертвою неякісного товару.
Споживач має право звернутися в саме цей магазин, де він придбав, заявою про або повернення коштів, або на гарантійний ремонт, ну, в залежності від причини втрати якості. Також споживач має право на проведення експертизи по причині втрати якості. Також він звертається до продавця, де придбав, пише заяву, і продавець має в триденний термін організувати проведення даної експертизи.
Також споживачі мають право на повернення товару в пунктах продажу протягом чотирнадцяти днів.
Споживач має право повернути товар належної якості, який не був у використанні, в якому збережені всі ярлички, всі ці пленочки.
Ольга Володимирівна говорить, що якщо ви купили неякісний товар на ринку, то ваші права визначені законодавством.
Не забороняє споживачу зразу при придбанні той чи іншої речі запитувати чек. І продавець зобов'язаний надати розрахунковий документ. Хай це не такий, як з касовий, як ми всі звикли бачити, але розрахунковий документ, де вказаний суб'єкт господарювання, там, чи місце знаходження, місце на ринку.
Підприємець Ольга Мороз зізнається, що семінар з працівником інспекції виявився надзвичайно корисним і для неї як підприємця, і як для споживача.
Для общего развития, для повышения как бы сознания и всего остального.
Як виявилося, жителі Шостки не раз стикалися з проблемою неякісних товарів. Вони запевняють, що завжди відстоюють свої права і, до речі, результативно.
Когда я покупала босоножки, м, это качество сразу, э, э, они испортились. Я пришла в магазин, и, вы знаете, как ни странно, они мне поменяли. Но я пришла с э, квитанцией, с этим чеком гарантийным, и никаких даже вопросов не было, они меня сразу поменяли.
Городяни з власного досвіду дають поради, як вести постраждалим споживачам у схожих ситуаціях.
Якщо не якісний, по-перше, якщо уважно дивитися, він по ціні відрізняється, якісний, якісний. Але буває, що співпадає, що ціна достатньо непогана, а Е, якість не дуже. Звертаюся назад до продавців, що зламало чи щось. Або на гарантію. Звертаю увагу, щоб гарантію прописували.
Любой хозяин без проблем поменяет товар, если он не хочет скандала, ссор. И я так думаю, что не надо только бояться и идти, и менять, и все. Мне всегда, мне всегда все меняли.
Держміськпромнадзор погрожує відключенням ліфтів. Рішення червневої колегії територіального управління Держміськпромнадзору в Сумській області відносно ліфтів, які знаходяться в технічно несправному стані, залишилося проігнорованим. Про це повідомляє прес-служба територіального управління. Відсутність дозволів на експлуатацію ліфтів, непроведені обстеження та капітальні ремонти, недотримання узгоджених графіків тимчасового продовження роботи ліфтів, проблеми з функціонуванням диспетчерського зв'язку – це лише частина питань, вирішення яких останні два роки активно лобіюються наглядовим органом з охорони праці. На жаль, із часом ситуація з ліфтами не покращується, а зовсім навпаки. Це передусім стосується міст Шостки і Сум, говориться в повідомленні. Однак міський голова Шостки Микола Нога запевнив, що до кінця року ситуацію з ліфтами вдасться виправити. Як проінформував начальник територіального управління Держміськпромнадзору Сумської області Віталій Колодій, з першого грудня розпочнуться планові перевірки ліфтового господарства області, результатом яких, можливо, стануть відключення край небезпечних ліфтів. На Сумщині налічується тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять ліфтів, які в експлуатації в п'яти містах – Суми, Шостка, Конотоп, Ромни і Охтирка. Близько тисяча двісті ліфтів в будинках комунальної власності, інші – у підпорядкуванні житлового фонду міста. На жаль, сьогодні більшість дітей-інвалідів знаходяться в ситуації вимушеної ізольованості. Через це вони зазнають труднощів при пошуках контактів з іншими своїми ровесниками. Аби вивести своїх дітлахів із замкненого кола, їх батьки ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році започаткували у Шостці об'єднання дітей-інвалідів та інвалідів з дитинства «Надія». За двадцять років кількість сімей, які входять до складу організації, скоротилася у п'ять разів. Але, незважаючи на це, вона продовжує існувати. Про те, як діти з обмеженими можливостями психологічно допомагають один одному, дізнавалася Світлана Ковальчук.
На сьогоднішній день в нашому регіоні втілюється у життя завдання президента України щодо розвитку громадянського суспільства та залучення громадськості до формування та реалізації державної і регіональної політики. У Шостці ця ініціатива знайшла своє практичне застосування ще двадцять років тому, коли група батьків дітей-інвалідів за підтримки міськвиконкому вирішила створити організацію, яка б давала можливість їх чадам спілкуватися між собою та жити повноцінним життям, розповідає голова міського об'єднання батьків дітей-інвалідів та інвалідів з дитинства Надія Сергій Мазур.
Эта организация насчитывала где-то больше двухсот семей, которые имеют детей-инвалидов в нашем городе. Потом происходили некоторые реорганизации, то есть, ну, Организация стала называться уже общественным объединением родителей детей-инвалидов.
На даний момент організація нараховує близько тридцяти семи дітей. Як зазначає Сергій Анатолійович, у її складі не тільки неповнолітні особи, а й цілком дорослі громадяни. Адже зазвичай люди з особливими потребами відчувають брак спілкування незалежно від віку.
Есть семьи, в которых есть двое детей-инвалидов даже, лежачих, то есть тяжелые дети. И ну, мы стараемся как-то общими усилиями помогать друг другу. В этом и цель нашей организации, чтобы ну, общими усилиями просто помогать друг другу. И психологически, и бывает и материально даже.
За словами Сергія Мазура, батьки роблять все можливе, аби діти відчули себе повноцінними членами суспільства. Щомісяця вони влаштовують для них дні іменинника, заходи, приурочені до різноманітних свят, зустрічі чаювання, а влітку – виїзди на природу.
Все ну, такие события, праздники мы стараемся вместе собираться и, и для матерей, и для родителей, то есть это ну, какой-то стимул. Праздничному проводим, стараемся Новый год для детей, то есть делаем утренники новогодние, рождественские.
Живе Надія за рахунок членських внесків та благодійної допомоги. Звичайно, що цього замало, говорить Сергій Анатолійович. Він згадує, що декілька років тому в приміщенні об'єднання працював клас, в якому дітей вчили азам грамоти. Зараз цей клас входить до складу міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів, повідомляє пан Мазур.
Дети, которые практически признаны были ну, комиссией необучаемыми, у нас они за полтора года начали писать и читать. Это с тяжелой формой Д Ц П. Вот так. Сегодня мы сотрудничаем, тесно сотрудничаем и с городской властью, то есть с мэрией, с отделом социальной защиты, то есть с другими общественными организациями, такими как вот Турбот.
На обліку в Шосткинському управлінні праці і соціального захисту населення наразі знаходяться двісті десять дітей з особливими потребами, які отримують від держави матеріальну допомогу, повідомляє заступник начальника установи Ніна Люта. Також вони мають право на одержання технічних засобів реабілітації.
Размер э, государственной помощи детям-инвалидам, если ребенок в возрасте до шести лет, это тысяча сто одиннадцать гривен шестьдесят копеек, от шести до восемнадцати выплачивается тысяча двести тридцать восемьдесят. На протяжении этого года девять инвалидов, э, детей-инвалидов обеспечены э, техническими средствами реабилитации, это кресла, э, коляски и ходунки.
Окрім грошової підтримки, діти-інваліди потребують соціально-психологічної реабілітації. Цим видом допомоги їх забезпечують Шосткинський та обласний центри соціально-психологічної реабілітації, наголошує Ніна Григорівна.
В этом году в нашем центре Шосткинском реабилитации для детей-инвалидов прошло сто шестьдесят шесть детей-инвалидов реабилитацию. В областной центр в Сумы мы направили также девять инвалидов.
детей-инвалидов.
Не забуває піклуватися про дітей з обмеженими можливостями та їх сім'ями і міська влада, говорить пані Люта.
На основании городской программы социальной защиты э, окремих категорий громадян, э, значит, предусмотрена э, одноразовая помощь для семей, в которых воспитываются дети-инвалиды, онкобольные.
Членами об'єднання «Надія» є переважно діти з Д Ц П, але у свої лави організація запрошує всіх бажаючих незалежно від виду захворювання.
Любой, кто может прийти к нам, мы принимаем, и мы рады общаться, помогать друг другу. То есть нету такой единой. Ну, у меня сын э, инвалид первой группы, детский церебральный паралич. Вот так. Поэтому для меня это тоже, ну, важно <clears throat> и для моего ребенка.
Охорона прав і захист законних інтересів дітей-інвалідів – один з основних напрямів діяльності держави. І кожен член суспільства, будь то людина або організація, зобов'язані піклуватися про тих, хто цього потребує. Це наш цивільний і моральний обов'язок.
Навчальні заклади області долучаються до другого етапу національного проєкту «Відкритий світ», зазначив Анатолій Тронь, заступник начальника управління освіти і науки облдержадміністрації. У рамках виконання завдань та доручень президента України Віктора Януковича з інтеграції у європейський освітній простір на Сумщині активно здійснюється модернізація галузі. Наразі стрімко зростає кількість шкіл, які виявили бажання долучитися до другого етапу реалізації проєкту «Відкритий світ» із впровадження новітніх технологій у навчальний процес, зазначив заступник начальника управління освіти і науки облдержадміністрації. За його словами, на сьогодні сорок дві школи області надіслали заявки на участь у проєкті. Школи-учасники проєкту будуть оснащені всім необхідним обладнанням, інтерактивними дошками, проекторами, персональними комп'ютерами. Переваги участі у національному проєкті беззаперечні. Це можливість забезпечити учням якісну освіту, незалежно від місця проживання, доступ до кращих бібліотек та баз даних, нові технології для викладання та навчання. А для батьків – можливість контролювати успішність своїх дітей у спілкуванні з учителем, доступ до шкільних журналів через інтернет. Основні критерії на участь у конкурсі – готовність школи забезпечити широкосмуговий інтернет, підготовлені для роботи з комп'ютерною технікою вчителі. До речі, наше місто також приймає участь у національному проєкті «Відкритий світ». За словами начальника Шосткинського управління освіти Наталії Сергейко, документи на участь у конкурсі вже надіслала Шосткинська загальноосвітня школа номер один.
За народним календарем чотирнадцятого листопада вшановується пам'ять чудотворців Косьми і Дем'яна. Саме цей день вважався початком зими і перших морозів. Кузьма Дем'ян коваль кує лід на землі і на воді. Якщо на Кузьму дороги розвезе грязюку, не варто чекати морозу до самого грудня. А якщо у цей день випаде сніг, то майбутня весна буде з великим розливом. А яка погода чекає на жителів Шостки в четвер, чотирнадцятого листопада, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. чотирнадцятого листопада небо над Шосткою буде хмарним, можливі опади у вигляді дощу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть шість-вісім градусів вище нуля. Вночі показники знизяться до плюс трьох-п'яти. Вітер північно-західний чотири-п'ять метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Далі в ефірі випуск програми «Кримінальна хроніка» за участю помічника начальника міськвідділу міліції по зв'язкам з громадськістю і ЗМІ Тетяни Меняйла. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. На все добре.